Він здолав понад 500 кілометрів та зібрав 410 тисяч гривень на виготовлення дронів. Волонтер Сергій Цитриков завершив третій, завершальний етап марафону під назвою «1000 кілометрів на кріслі колісному». Чоловік каже, увесь шлях вдалося проїхати за 17 днів. Також під час поїздки додавались і нові населені пункти.
Він розпочався 23 вересня, і під час цього етапу, третього, я проїхав 15 громад. 15 громад півдня та сходу Тернопільської області, а також 3 громади ще навіть і Хмельницької області.
Під час поїздки траплялись неочікувані пригоди. Сергій розповідає про те, чому його просто посеред дороги зупинили водії вантажних машин.
На дорозі дуже багато зупинялося. Вантажні автомобілі, гружені, фури такі здоровечі. Зупинилися, я виїжджав з Чорткова, їхав в сторону Заліщик. Так їхало три фури, і всі три фури стали коло мене. Повключали аварійки. Я зупинився, вони кажуть, я до них кажу, ви створюєте аварійну ситуацію. Вони кажуть, нічого, ми повключали аварійки, нічого страшного. Вони почали зі мною фотографуватися.
Волонтер каже, що кошти, які вдалося зібрати під час марафону, спрямує на деталі для виготовлення FPV-дронів та павербанків для наших воїнів. Нам пояснив, чому саме такий вид допомоги обрав.
Після того, як я пройшов курси по виготовленню FPV, я всі свої збори вирішив спрямовувати саме на FPV-дрони. Крім того, що мене знають волонтера, як я дуже хороші ще й павербанки виготовляю, ще й до сих пір замовляють багато павербанків, бо тому що це також проблема на фронті хлопцям, зв'язок, це також дуже важливо. Але ось основне спрямування я вирішив собі зробити якраз на виготовлення FPV-дронів.
Сергій ділиться враженнями від поїздки та говорить про позитивний результат, якого вдалося досягти.
Дуже тепло зустрічали, допомагали, і ось таким чином в мене вийшов такий дуже хороший результат, який перевершив результати двох моїх попередніх заїздів.
Транспорт, яким користується волонтер, є не просто кріслом колісним, а повноцінним модифікованим транспортом. Чоловік розповідає, як покращив та що змінив у роботі крісла колісного.
Я доставив ще два акумулятори, ці акумулятори десь по 40 кілометрів, і тобто в мене приставка вже зробилася з запасом ходу 100 кілометрів в одну сторону.
Волонтер Сергій Цитриков зазнав ушкодження спини 8 років тому, через що був змушений пересуватись у колісному кріслі. Через травму був змушений переїхати з Тернополя у село, де разом зі своїм братом почав займатися волонтерством та допомагати нашим захисникам.
Це була побутова травма. Я ремонтував електропроводку в себе в селі на електричному стовбі. І звідтам мене Вразило струмом, і я звітом звалився, переламав хребет, пошкодив спинний мозок. Ми з перших днів війни, можна сказати, з братом допомагали, возили хлопцям на блокпост харчі, воду, варили їм їжаки такі, дорогу, щоб можна було. І таким чином допомагали.
Сергій говорить, що цього року подібних поїздок більше не планує, проте і надалі буде організовувати волонтерські ініціативи, щоб допомагати ЗСУ.